Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. І дане відео ми розпочнемо із крутої розпаковки, яку ми отримали від Колі Колдона. До речі, його сайт, кому потрібно до нього, ми повернемося трішки згодом. Значить, замовили ми в Колі систему картографування. Оновлену уже супер-мега там комплектація, яка буде працювати на нашому комбайні і буде брати сигнал від нашого автопілота. Значить, хто слідкує за каналом, той бачив, що ми намагалися взяти з хлопцями із Прейфорсу сигнал із їхнього автопілота на наш AFS 600 Pro. У нас сигнал появився, але карту в нас не малювало. Зв'язався з Колею, Коля каже, все зробимо, є оновлена версія, зараз вишлемо тобі, встановиш і буде в тебе все працювати, ти можеш на роботу йти в самий крутий холдинг, де потрібно обов'язково картографування. Значить, буквально 2 дні і коробочка у мене. Що входить в даний комплект? Так, планшет Galaxy Tab A9+. Такий великий. Тут не написано, да? Зараз ми його також розпакуємо, покажемо його вам. В мене є, до речі, ну і цей iPad. Спробуємо на iPad, але я думаю, що буде воно працювати на Android. Так, ну, для прикладу, 9 iPad, 10,9 діагональ. Так, покладемо його сюди отак. А наверх Samsung. Однаковий, дивіться. Точ-точ, 10,9, значить у ньому діагональ. Так, це сюди. Там ще кабеля позамовляв, покажу вам трішки їх згодом. Так, це значить можна відкладати сюди в сторону. Планшет крутий. До нього чехол силіконовий є. Так, що у нас далі в комплекті йде? Отакий тримач до нього ж. Так, зараз спробуємо його розпакувати. Там ще куча всяких проводів, зараз все вам покажемо. Такий тримач на лобове стекло, здається, а можна і на панель, можна і на стекло, здається, цепляти. Так, що у нас тут? Це, здається, модем. Так, да, це модем. Три антени. Відкладаємо сюди такий модем.
Провода. Ну і коробка, відповідно, також є. Так, значить, саме основне. Блок, який буде у нас опрацьовувати і малювати нашу карту поля і буде збирати дані із датчиків. З цих датчиків. Хто пам'ятає, Коля робив уже цю систему, але вона була першого зразку і Коля її вдосконалював і дійшов до такого комплекту. Значить, два оптичні датчики, які стоять один навпроти одного. Один і десь тут був другий. Так, і ось другий датчик. У нас вже отвори в цьому елеваторі зроблені. Обов'язково вам покажу встановлення, як ми будемо його ставити. Звичайно ж, як воно буде працювати. Кабель до модема. Це ми сюди відкладаємо. Ще якийсь один кабель. Так, це у нас Антон Руденко каже, що це Айкос. Також щось тут підключається. Така добротно зроблено, видно. Так, розпіновка 12 цих. Ну, це зрозуміло, це ми будемо далі розбиратися в цьому. Так. Кабеля вихід на RS 232. Це у нас іде він до нашого монітора AFS 600 Pro. Це у нас вихід іде до блоку оцього новатор. Ну і там далі кабеля будемо розбиратися. Це так поверхносно вам розказую, що куди. Ну і вся основна проводка. Один комплект і, відповідно, другий. Все добротно зроблено на совість. Так, є провода. І більше нічого у нас немає. Так, це є. Значить, це ми відкладаємо. Так, перейдемо. Значить, замовив я ще отакий роз'єм, який у нас буде використовуватися від нашого автопілота. І, значить, у нас як на комбайні датчика кута повороту коліс, він у нас відсутній, і, значить, із нього ми візьмемо сигнал. Замовили перехідник, замовили відповідний кабель, замовили також там РС-ки 232 папа, мама.
Тато і мама, будемо так казати. І, значить, будемо дивитися, можливо, нам треба буде зробити ще один кабель. Так, по контактам, значить, і по взагалі, хто, значить, не знає Колю, Коля зробив собі. Чому Колдон називається? Тому що Коля зробив комбайн, ну, власний комбайн, будемо так казати. Взяв він половину колоса і половину дона. І вийшов Колдон. Значить, хто не дивився, є у Колі досить таки круте відео, де він розказує про точне землеробство. Раджу подивитися, якраз стосується малого середнього фермера. Так, значить, є в Колі так само ж Instagram, номера телефонів я обов'язково залишу в описі. Посилання на YouTube, на Instagram, на сайт також залишимо все в описі. Значить, є у нього тут антени, є у нього навіть РТК своя станція, є у нього свої бюджетні автопілоти, як гідравлічний, так і електричний. Так, є у нас, значить, ось, до речі, базова станція, все з цінами, все указано. Переходьте, дивіться, кому що приглядеться, електропідрулька і гідравлічний автопілот. Так, у нас отакий комплект картографування. Вся про нього інформація, номера телефонів, все є. Так що, друзі, отака невеличка розпаковка, я б сказав би. Будемо дану систему ми встановлювати на наш комбайн Кейс 2388. До речі, дану систему можна встановити абсолютно на будь-який комбайн, починаючи там із Ниви і закінчуючи там крутими останніми кейсами, лексіонами, джондірами і тому подібними комбайнами. Так що отак. Є ще така тенденція, хто хоче йти працювати в АгроХолдинг, наскільки я знаю, потрібно, щоб на комбайнах було встановлено картографування. Є досить дорогі комплекти, більше, ніж за 300 тисяч гривень. А є от така альтернатива, яка так само буде все показувати, малювати вам і передавати дані відповідно певні програми. Ну, ми можемо користуватися тим же самим кейсом от цього, от самого ж кейса. Можемо користуватися так само, для прикладу, там EOS Crop моніторингом. Зараз воно прогрузиться, можемо для прикладу сюди вигружати наші всі карти і дивитися по NDVI наші знімки і відповідно дивитися, яка вона зона скільки насипала. Так що, отак. Отаке коротеньке відео вам зняв, показав, що нам прийшло, що ми будемо встановлювати. Ну і ви, звичайно, спостерігайте. Кому сподобався відео, ставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Ну і спостерігайте далі. Так що всім пока. Так, друзі, всім привіт. Наступний день. Значить, займаємося проводкою, виготовленням проводки і підключенням самого, значить, новатора Yield Monitor від ColDonAgro. Значить, що ми зробили?
Кабель взяли із автопілота з FJ. Значить, там, де стоїть кут, ставиться кут повороту. Датчик кута повороту коліс. Так, взяли з нього. Виготовили отакий кабель. По розпіновці десь у мене тут була штучка додаткова. DB9 роз'єм. Ну ладно, покажу на цьому. Отакий ось. Тут усі піни пописані, в принципі, але питання в тому, що вони можуть бути перепутані. Мені попало так, що в мене не були перепутані, але я читав, що можуть бути перепутані. Тому тестер обов'язково перевіряйте перед підключенням. Значить, підключилися ми у AFS 600 Pro. Нормально у нас все, спутники показуються. Тобто, що у нас? Що тут у нас 43, що тут у нас 43. Так само у нас по всім координатам у нас все показується. Ну, я вам їх показувати <laughs> не буду. Так, значить, тут у нас по цьому, по GPS 232 бешка. Ну і антенна у нас своя виходить, нестандартна. Так, тепер нам треба підключити сам новатор від автопілота FJ Dynamics. Я хотів як зробити? Я хотів із автопілота підключити, само собою, AFS, щоб, можливо, в якомусь там часі тут також малювала карта. Вона то може малювати, але чомусь вона не малює, не знаю чому, по якій причині. Оця стрілочка рухається. З часом, коли комбайн їде, вона рухається то туди, то туди, то в іншому напрямку, в залежності, куди їде комбайн. Але Коля мені пояснив, що тут такий, ну я сам не електрик і не дуже в цій системі прошарений, але поясню своїми словами, що не можна, тобто він працює по одному протоколу, він передає тільки на одну якусь одиницю, або на ту, або на іншу. На дві одиниці він передавати не може. В даному випадку він передає на AFS, а на новатор він передавати не може. Тобто ми повинні відключити AFS і підключити новатор. Тоді у нас буде сигнал. А щоб вони працювали, і це працювало, і це працювало, і це працювало одним кабелем, це неможливо, я так зрозумів. Тому зараз будемо пробувати витягувати цей роз'єм і підключати його на RS-232.
На оцей новатор. Будемо пробувати, будемо дивитися, що нам покаже наш планшет. Так що працюємо. Так, друзі, всім привіт! Наступний день. Робота кипить. Значить, встановили ми систему від Колі Колдона. Нове картографування. Зараз ми до нього повернемось. Розкажу всі нюанси. Так, а тут у нас проходить тюнінг. Тюнінг возика до жниварки кукурудзяної Герінгоф. Так, робимо зараз отаке дишло. Переробляємо, в общем, перед. І будуть або такі стоять диски, або отакі козирні. Це 17, а це 16. Які поставимо?
Тапки?
Да.
Які тобі?
Такі, щоб.
Які лучше тобі?
А може там 19 ведь? <laughs> Так покрадуть. <laughs> Так.
Будеш ходити за тележкою тоді.
Ну да, треба сигналізацію ставити на неї. В общем, ступиці у нас будуть із п'ятерки з BMW 5 на 120. І тут тепер виходить такий момент, що треба варювати.
Та куди варять? Він просто на болти стоїть.
Ну, не варювати, а просто ставити цю. Бо посадочне місце тут трішки не таке.
Там стояв тормозний барабан.
Да. Ну, а тут його немає, тому треба ставити отаку. Будемо називати це переходну плиту.
Представ.
Ну, або приставочку, да. Так, доробимо тоді вже все. То, в принципі, вид вже вирисовується. Так що, отак. Дишло у нас
Джондіра зелений.
пішло <laughs> з Джондіра. Воно Джондір лежить. Стара сівалка СПЧ. Ну і розібрали, вона нам не потрібна була. Те, що там маркера пооставалося, то хай лежить. Там он ці сошники. Ну, а дишло, в принципі, вийшло таке потужне. Так, значить, по колдону, по системі. До речі, його можна поставити на будь-який комбайн, починаючи від Ниви і закінчуючи там новим Лексіоном. Встановили ми все. Отут отак культурненько. От батя болгаркою своєю. Так, встановили культурно отак, заховали, провода ніде нічого не висить, модем, сам прибор, новатор. Ну і там далі покажу. Так, тут я, значить, сьогодні займався жаточкою, трішки поопускав носки, щоб, бо вони чомусь були сильно задрані. Думаю, що воно не так копіює, так як треба. А це опустив, тепер вона плаває капітально. Так, значить, повертаємось до колдона.
Система бюджетна і досить таки, я б сказав би, універсальна. Чому універсальна? Тому що можна ставити на любий комбайн, починаючи із Ниви. Значить, тут ми ще зробили одну таку махінацію, я б сказав би. Сигнал на колдон ми взяли із нашого автопілота з FJ Dynamics. Взяли ми його, так як він у нас працює на РТК-сигналі, відповідно, у нас картографування також працює на РТК-сигналі. Трішки ми поморочилися, трішки, значить, списувалися ми з Колею, це все обговорювали і дійшли до того, що, в общем, ми його зробили. Так, значить, сигнал взятий із FJ Dynamics. Значить, вхід на датчик кута повороту коліс. Значить, хлопці казали, що їхній кабель коштує в районі там 100 доларів. Даний кабель в районі, ну, типу щось отакого. Цей кабель, що я зробив, обійшовся мені в районі 600 гривень разом із пересилкою. Тобто фішка, 12-жильний кабель і 232 роз'єм РС. Папа, мама, там вони по 27 гривень коштують. В принципі, отак ми його, ось цей кабель. Вихід на AFS 600 Pro. І тут у нас підключене через нього наше картографування. Що у нас не вийшло? Що ми хотіли зробити? Так, зараз ми його запустимо. Хай він прогружається, і я вам розповім один цікавий момент. Так, автопілот вмикається. Тут ми, значить, так само колдон у нас включений. Получається, що наш AFS працює на швидкості 9600. На автопілоті можна вибирати потік швидкості. Наш колдон працює на швидкості 115 200 байт в секунду, наскільки я зрозумів. Тобто вони разом працювати не будуть. Можливо, якби замінити на AFS швидкість, можливо, він би у нас і працював би на цьому. Працював би тобто був і тут сигнал, і тут сигнал. Но Коля каже, що є такий момент, що автопілот видає один сигнал. Тобто не можна запитати і цю штуку, і цю штуку, якусь одну. Ну воно, в принципі, у нас так і виходило. Я, значить, фішкою підключаю в AFS.
Працює. Підключаю в колдон, не працює, але ця штука працює. Підключаєш в колдон, працює. Підключаю в АФС, не працює. Значить, виход який? По ідеї, воно не працює разом. Але якщо б тут десь колись в мене була, ну я так зрозумів, що в мене злетіла прошивка з АФС, і я не можу тут вибрати, виходить, цю потік швидкості. Так, це у нас по калібровкам. Вже забув, куди заходити. Ну, в общем, покажу вам на цьому. Ось як бачите, РТК у нас зловили 44 супутника. Тепер, якщо ми заходимо в термінал FJ Dynamics, в додатки, в NMEA, і тут ми бачимо, значить, нашу швидкість 115 200. Тут ми поставили GGA і VTG на 10 Гц. Решту ми вимкнули. Тобто, якщо ми перемикаємося на 9600, у нас теоретично монітор працює, а колдон не працює. Значить, продемонструю. Кабель зараз не буду втикати, просто покажу, що сигнал пропаде. Переходимо на 9600 біт. Відповідно, у нас зараз повинен пропасти сигнал. Сигнал пропав. Якщо ми по новій включаємо 115 200, у нас сигнал